Вілла Ілона – дерев'яний котедж у самому серці Славського, буквально за кілька хвилин до підйому. Тут легко дихається і хочеться залишитися надовше. Розташування просто ідеальне. Підйомник за кілька кроків, ліс навколо, зимова чи літня атмосфера, і ви в горах. Ані клопотів з дорогою, лише природа й відпочинок. У віллі Ілона загалом сім комфортабельних номерів, світлі кімнати з дерев'яним декором, телевізор, вайфай, робочий стол, усе, щоб почуватись вдома. Також є повністю обладнана кухня, плита, холодильник, мікрохвильова піч, чайник, посуд. Готуйте, коли хочете. А поруч магазини та кафе, якщо відпочити хочеться без кухонних справ. На території дитячий майданчик для малечі, альтанки й мангал для вечірніх посиденьок і просто зона, де можна відпочити після активної прогулянки. А ще прокат лиж або обладнання, спортивні розваги та просто можливість провести день на свіжому повітрі. Вілла Ілона робить все, щоб ваш відпочинок був насиченим. Безкоштовна парковка, дружній персонал, допомога з усім, від спорядження до маршрутів. Тут усе просто і зручно, як у родинному відпочинку. Ваша подорож – наша турбота. Бронюйте безкоштовно на Hotels24ua.